Поки йдуть перемовини з нашими країнами-партнерами щодо створення спеціального трибуналу для покарання за злочин агресії для найвищого керівництва Російської Федерації, ми вже починаємо нашу роботу. Починаємо нашу роботу в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії, який з 3 липня він вже працює в Гаазі. В приміщенні Євроюсту, це Європейська організація прокурорів, і там вже працюють наші українські прокурори. Спільно з ними будуть працювати прокурори з країн-членів спільної слідчої групи. Це, якщо наші колеги погодяться направити туди своїх колег, то це можуть бути колеги з Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Румунії та Словаччини. Крім того, вже є рішення щодо направлення спеціального прокурору від Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Можу зараз сказати, що ми будемо мати ще прокурорів від країн-партнерів, і це є дуже важливим, тому що злочин агресії – це міжнародний злочин. І відповідь світового співтовариства має бути також міжнародною. Це не тільки про Україну, це про відповідь світового співтовариства на цей злочин. Головне завдання прокурорів, які будуть працювати в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії, це збір доказів, їхня уніфікація, це розробка стратегії досудового розслідування злочину агресії. Ну і мені б хотілося, я поставив таке завдання. За півроку, тобто до кінця року, вже, щоб ми мали модельну підозру щодо найвищого керівництва Російської Федерації за злочин агресії. Це, ну, такий дуже серйозний виклик, але доказів зібрано вже достатньо багато, як в нашому кримінальному провадженні, тому що ми маємо спеціальне кримінальне провадження щодо злочину агресії в Офісі Генерального прокурора, а відповідні докази також мають наші країни-партнери. Зараз все це буде зібрано і проаналізовано, але також нам дуже важливо мати докази відповідної командної ланки відповідальності, тому що ми розуміємо з вами, хто до цього причетний, але ми маємо це довести саме в процесуальний спосіб, для того, щоб майбутній спеціальний трибунал вже мав підготовлену базу для переслідування Путіна та його поплічників за злочин агресії. Забезпечення продовольчої безпеки світу, яке зараз Україна, попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації, Здійснює, це, з моєї точки зору, це, ну, абсолютно небачувано в історії випадок. Тобто ми зараз в стані повномасштабної війни, і ми зараз експортуємо зернові не тільки які купують у нас провідні світові компанії. Але ви знаєте, що є ще інша зернова ініціатива, коли українське зерно йде фактично безоплатно в якості гуманітарної допомоги. Да, тут наші партнери нам допомагають це фінансувати, але деякі країни отримують ці зернові зараз з країн Африки та Азії фактично як гуманітарну допомогу для них. Тобто ця зернова ініціатива, безумовно, вона є унікальною. І фермери, які вирощують зерно зараз на українській землі, вони також це часто роблять під загрозою, по-перше, знищення такого урожаю, тому що, наприклад, приліти таких випадків дуже багато, ну і згорів урожай. Вони це роблять також під загрозами обстрілів. І ми маємо, на жаль, такі випадки, коли в нас є цивільні громадяни, які загинули внаслідок обстрілів під час, наприклад, збору урожаю чи його там, чи будь-яких інших робіт. Україна – це не є країна, в якій панує безлад. Ми говоримо про те, що в нас є проблеми, пов'язані з ринком зерна. Але ці проблеми, навіть незважаючи на ці проблеми, ми це зерно експортуємо. І це дуже важливо. А питання, яке ви підняли, воно має декілька вимірів. І перший вимір, безумовно, це те, що ринок землі, який створений був, але ми маємо ще працювати, тому що є певні категорії земель, які ще знаходяться в так званій сірій зоні. Зараз на розгляді парламенту перебуває дуже важливий законопроєкт, проти якого ведеться дуже серйозна така, знаєте, боротьба. Це законопроект, який вводить фактично в нормальний ринок землі землі Національної академії аграрних наук, які нібито мають використовуватися задля того, щоб там вирощувати якісь там нові рослини. Землі пенітенціарної системи, які нібито з радянських часів мали використовуватися задля того, щоб люди, які перебувають в місцях несвободи, да, щоб вони там вирощували для себе якийсь урожай. Землі, в тому числі і Міністерство оборони, не тільки для цілі оборони, а є землі Міністерства оборони, які мають використовуватися також для сільськогосподарської продукції. Землі такого дуже відомого підприємства, державне підприємство «Конярство України». І використання саме цих земель, воно проходить здебільшого в сіру.
І саме на цих землях і отримується та частина урожаю, здебільшого, яка потім продається і проходить повз податкової системи. І не сплачують податки, тому що в цих схемах задіяні, ну, достатньо багато різних акторів, так скажемо. Наше завдання як органів правопорядку забезпечити, щоб бізнес в Україні, в тому числі аграрний бізнес, працював законно і працював в рівних умовах. Тому що, наприклад, наведу вам приклад, якщо є бізнес, аграрний бізнес, який працює і сплачує всі податки, а поруч з ним є бізнес, який, використовуючи цю землю, вони не можуть взяти її в оренду офіційно, тому що вона за законом не може бути передана в оренду. І от відбувається це таким чином, що вони можуть отримувати цю землю в сіру, можуть її отримувати за якісь там домовленості. І, безумовно, це відбувається таким чином, що той агровиробник, який бере цю землю в обробку, в нього, наприклад, собівартість цього зерна буде нижче, але це несправедливо. Наше завдання головне, от готуючись к відновленню України, це забезпечити рівні умови для бізнесу в цілому, в тому числі в аграрному. Тому ми знаємо про ці кримінальні провадження. У нас є певна робоча група, яка створена в Офісі Генерального прокурора спільно зі всіма дотичними органами. Саме це було одним із питань, яке ми сьогодні обговорювали на нашій нараді. Я вам скажу відверто. Тобто, якщо агровиробники, які сплатили податок і погрузили це, завантажили зерно, воно пішло, а хтось цього не зробив, не сплатив цей податок, з моєї точки зору і з точки зору звичайного громадянина, це має означати тільки одне, що цей, скажімо так, назвемо бізнесмен, знайшов розуміння з кимось з контролюючих та правоохоронних органів. Це неприпустимо абсолютно. Ми маємо розуміти, що ця проблема носить, ну, досить такий системний характер. Ми цим займаємось постійно. І завдання, яке я дав, тобто це просто припинити. Декілька тижнів тому в Одесі була якраз реалізована, припинена схема вимагання 40 центів з кожної тонни, це державна фітосанітарна, да, Держпродспоживслужба, фітосанітарний контроль. Я про це відверто говорю, в тому числі нашим партнерам. Я говорю, знаєте, ми боремось з цим, це складна історія. Це культура, яка існувала десятки років. Це певні бек-офіси, які працюють, да, які допомагають в цих корупційних оборудках.
Це потребує часу для того, щоб припиняти існування таких схем і притягувати, я перепрошую, притягувати до відповідальності, в тому числі кримінальної відповідальності, всіх, хто до того причетний. На додаток до того, що ми маємо змінити людей, ми маємо також все ж таки отримати нового керівника Державної продспоживслужби. Нарешті, тому що ця у нас інституція також без керівника вже досить багато. Поруч з цим ми маємо працювати також з урядом і з парламентом, тому що задля того, щоб деякі схеми не могли існувати, ми не тільки маємо змінити людей, ми маємо змінити регуляторку. Ми маємо змінити певні закони, маємо внести зміни до певних підзаконних актів, задля того, щоб зменшити можливості для таких сірих, я би сказав, схем. В ситуації, яка зараз в нашій країні, ми маємо максимально фінансувати наш бюджет. Ми зараз знаходимося на досить суттєвій допомозі з боку наших партнерів, але вони також хочуть бачити, і вони це бачать, що з нашої сторони відбувається процес назустріч. Тобто ми робимо все можливе від нас задля того, щоб державний бюджет наповнювався за рахунок платників податків, за рахунок митних платежів і за рахунок також прибрання тих схем, які надають можливість в сіру якимось чином працювати і не сплачувати гроші в бюджет. Ми також маємо співпрацювати з міжнародним товариством, тому що непоодинокі випадки, коли імпортером цих зернових виступають фірми дуже сумнівні, в стані банкрутства. Ці фірми знаходяться в різних країнах Європи. Це не фірми з якихось там островів Карибського басейну. Це європейські фірми, які працюють в Європейському Союзі. І коли вони виступають імпортером, і коли ці фірми або знаходяться в стані ліквідації, або знаходяться в стані банкрутства, або знаходяться в центрі уваги правоохоронних органів країн Європейського Союзу, то давайте будемо відверті. Наші партнери також мають робити свою частину роботи.